Причини, чому звільнили Єрмака, набагато глибші, ніж здається на перший погляд. Моя особиста думка. Ну, я думаю, Зеленський вже розуміє, що вибори мають бути, і це вже неминучий фактор. Потрібно мати якомога менше конкурентів. Просто так він його звільнити не міг. Про його звільнення вказувала Європа. І він їм пояснював, що це член моєї команди. Я його не можу просто так взяти і викинути з команди, тому що інші мені не будуть довіряти. Ну і йому сказали, в чому проблема. Ми зараз у нього проведемо обшук і буде підстава для його звільнення. Тому що цей обшук НАБУ, це, на мою думку, просто чиста формальність, тому що ці обшуки треба було проводити одночасно. І з Міндічем, і в Міндіча, і в Єрмака. Одночасно. Розумієте, тому що після Міндіча в тих будинках і кабінетах Єрмака вже нічого не буде. Нічого не буде. Він там нічого не буде зберігати. Як, я впевнений, і не зберігав до Міндіча. Провели обшук. З'явилася формальна підстава для звільнення. Він подає заяву. Ось, щоб забезпечити авторитет президента, в мене провели обшук, я звільняюся. Мене там принизили і так далі. Глава фракції «Слуг народу», голова фракції, почав перед цим виступати за звільнення Єрмака. Деякі депутати почали. Ви думаєте, це просто так? Скажіть, будь ласка, чим Єрмак заважав Ірахамії? Нічим. На мою думку, нічим. Це все просто вже було прийнято рішення, що він не має займати цю посаду, тому що попереду вибори. Але шукалися способи. Не вистачало сили просто-напросто взяти і звільнити. Треба були способи, підстави якісь і так далі, і тому подібне.